Кон си чел май зурало, даштил те авел пимо андал саворе.
Так звучить ромське прислів'я «Хто є найсильнішим, той може перемогти будь-кого». І це про нас.
І це про нас. Культурний код ромської громади. Історія та сучасність. Спільний проєкт Громадського радіо та радіо Чирікло.
Повномасштабне російське вторгнення в Україну без перебільшення вплинуло на все українське населення. Проте ризики та наслідки для тих спільнот, які й раніше були у складнішому становищі, можуть суттєво відрізнятись. Однією з найвразливіших груп населення під час російської агресії є роми. Ромські родини, які через війну були вимушені покинути рідні домівки, набагато важче адаптуються на нових місцях. За даними громадських організацій, до Великої війни в Україні проживало від двохсот до чотирьохсот тисяч ромів, найбільше в Закарпатській і Одеській областях. Наступними за кількістю ромського населення були Донецька і Харківська області, які перші потрапили в епіцентр бойових дій. Розповідає Володимир Кондур, начальник відділу з питань захисту прав осіб з числа ромської національної спільноти Офісу уповноваженого з прав людини.
Стосовно взагалі впливу війни на, скажімо, на міграцію внутрішню, зовнішню, скільки сьогодні у нас ромів офіційно залишились в Україні, ми не можемо сказати, але знову ж таки є дослідження громадських організацій. Станом на дві тисячі двадцять другий рік, приблизно десь на травень місяць, тоді була цифра така, що сто тисяч ромів з Сходу багато переселились на Захід. З них приблизно десь відсотків сорок, можливо і п'ятдесят, виїхали на той час за кордон. На сьогодні, наскільки ми орієнтуємось, знову ж таки, це громадські організації нам дають таку інформацію. Ну, приблизно третина з тих, хто виїхали за кордон, вони повернулись. Різні причини, різні умови, обставини. Ну, тобто, на сьогодні ця кількість триста-чотириста тисяч у нас вона більш-менш є. Але для того, щоб точно сказати, ну, це треба чекати все ж таки після закінчення війни. Ми спостерігаємо і сподіваємося, що буде все ж таки перепис, тоді будемо про це казати.
Ромським організаціям після початку Великої війни довелось фокусуватись на гуманітарній діяльності. Йдеться про допомогу біженцям і переселенцям, доставку продуктів, ліків у прифронтові зони, підтримку військових та цивільних. Проте активніше доводиться працювати і всередині самих ромських спільнот. Багатьом ромським родинам довелось виїхати з зони бойових дій та заново будувати життя в нових громадах та за кордоном. А зробити це набагато складніше, без достатнього рівня освіти, документів і під постійним тиском від дискримінаційного ставлення.
Війна дуже вплинула на бачення взагалі себе як частини українського суспільства серед ромів. Ми бачимо, скільки наших хлопців воюють, немало, особливо в Закарпатті. На жаль, багато і повертаються загиблими. І це також важливо. Це говорить саме про те, що ромська нація – це українці. Всі це вже для себе визначили. Я вам хочу сказати, що більшість родин залишаються в Україні. І навіть родини, які поїхали, більшість з них повернулись. І жінки там можуть приїхати, поїхати, але вони тут, їх чоловіки тут знаходяться, тобто родини тут залишаються.
Довелось покинути рідний дім і очільниці громадської організації Товариство Ромен у Донецькій області та медіаторці фонду Чиріклі Раді Каландія. На Донеччині організація «Ромен» працювала із дві тисячі третього року. Займалась гуманітарними та соціальними питаннями. Серед іншого, очільниця організації допомагала переселенцям, а зрештою і сама стала переселенкою.
Працювала я з тринадцятого року в Донецькій області. З чотирнадцятого теж ми допомагали переселенцям, які на той час переїжджали з, ну, там, з великих других міст. Допомагали їм адаптуватися в новому місті, хоча людям не, не дуже так потрібно це було, но з іншими питаннями відновлення документів. Ми таки працювали, роздавали гуманітарну допомогу. Під час ковіду надавали теж засоби гігієни, займалися розвитком громади, ну багато що робили в своїй області.
Покинути Вугледар пані Раді та її родині довелось двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді Вугледар зазнав інтенсивних обстрілів з авіації, реактивних систем та артилерії, а українські військові обороняли місто від наступу російських сил.
Ми виїхали дев'ять людей, це м-, мої діти, дядя мій рідний з двома дітьми, жінка його була на креслі інвалідному, тоді подруга моя, яка працювала в Ощадбанку зі своєю дитиною неповнолітньою. Дев'ять осіб нас їхали. Ми приїхали всі в Ужгород, і там теж перший прихисток був для переселенців. Ми там прожили дев'ять місяців.
Основну кількість ромів, які стали внутрішньо переміщеними особами, прийняла Закарпатська область. Тут громадські організації відкрили прихистки, дехто оселився у домівках місцевих ромських родин. Життя ромів, які змушені були виїхати з інших регіонів, суттєво змінилось. Попри ініціативи громадських міжнародних організацій та допомогу громад, рівень дискримінації щодо ромів у деяких місцях навіть зріс. Люди стикаються з упередженим ставленням і труднощами під час пошуку житла чи роботи.
Дуже вплинула ця ситуація і на стан здоров'я, і на мислення, і взагалі на подію всього, всього життя. Тому що коли ми втратили все, ми з одними валізами виїжджали, було дуже тяжко і не вірили в це, що таке можливо, бо ми сиділи під час АТО в місті в своєму. У нас не було ні сирен, нічого не було. Хоча ми знали, що шістдесят кілометрів Донецьк, тридцять кілометрів Мар'їнка, і бачили в місті Новотроїцьк, як це все літало, перелітало. Ну, ми ніколи не думали, що таке буде воно повномасштабне вторгнення. Тому воно дуже вплинуло. По-перше, дуже тяжко громади сприймають тебе як особистість, як людину, тому що ти завжди будеш уже не місцева. Розумієте? Вони кажуть, що вони місцеві, ви не місцеві, ви не маєте то права, не маєте то, хоча по законодавству це таке. Якщо говорити про людей, то люди стикнулися з тим, що рівень дискримінації дуже зріс, не дивлячись на те, що війна, вона, на мій погляд, должна була якось об'єднувати, а вийшло взагалі навпаки. Коли люди евакувалися з Донецької області, то до мене поступали дзвінки, коли я вже була в місті Ужгород, і люди жалілись на те, що їх не пускали в потяги, коли була евакуація безкоштовна. Казали, місць немає, і добирайтесь самі. Люди телефонували, не могли виїхати. Хто знайшов бензин, то той виїжджав. Багато там залишалося, але в потяги не брали людей. Тому ця ситуація, коли почалось повномасштабне вторгнення, дуже вплинула на ромські родини. Негативно, на жаль.
Під час Великої війни траплялися випадки, коли ромам відмовляли не лише у розміщенні в колективних центрах, а й у видачі гуманітарної допомоги, кажуть правозахисники. Ромські громади часто залишаються ізольованими та мають обмежений доступ до інформації про можливу підтримку, через що їм складніше отримати допомогу чи долучитись до програм реагування на кризу. Також зафіксовані випадки дискримінації під час спроб орендувати житло. Якщо ромська родина переселенців знаходить можливість винайняти помешкання, їм часто відмовляють лише тому, що сім'я велика або має багато дітей, говорить Рада Каландія. Такі ситуації свідчать про те, що упереджене ставлення до ромів все ще лишається проблемою, навіть у часи, коли українське суспільство має бути максимально об'єднаним.
І це про нас.
Перш за все, це за ознакою, що вони є роми. В гуртожитках теж дуже тяжко ромській родині знайти місто. От недавно, місяць тому, нам дзвонили з міста Львов, там волонтери, і сп-, і запитували, тут жінка на вокзалі сидить, четверо дітей, нема у вас міста для неї? Я кажу, є, а що, невже, кажу, у вас в місті Львов немає прихистку? Наскільки я знаю, там є. Ну, ви ж знаєте, ромів не беруть. Тому прийшлось зі Львова до Мукачева пересилати кошти, щоб ця людина сіла на електричку і приїхала сюди до нас. І таких випадків дуже багато. Ромі взагалі ніде не хочуть. Ні, якщо родина звертається з приводу навчання для дітей, то вони кажуть, у нас нема місць, бо у нас така практика була в місті Мукачево, наші дітки в В П О, у нас вісім дітей було на той час. Ми звернулися до місцевих шкіл, нам сказали, приведіть дітей, ми побачимо, як вони виглядають, чисті вони, не чисті, які вони на вигляд, а потім. Тому війна дуже вплинула, особливо на ромські родини.
Важливо відмітити значну самоорганізацію, яку проявили ромські громадські організації на заході України з початком повномасштабного вторгнення. Вони з перших днів організували надання гуманітарної допомоги, продуктові набори, засоби гігієни, гарячі обіди, ліки і багато іншого.
Ми виявили, і особисто я зробила такий висновок, що ми допомагаємо тільки один одному самі. Нам дуже тяжко, що в такій ситуації, де наша країна в війні, ми повинні були об'єднуватися, тому що наші ромські хлопці теж пішли захищати, дуже багато захищають зараз нашу державу. Але суспільство, на жаль, не сприймає, що ромські діти теж живі, хочуть жити, спасти свою родину, не хочуть ромські родини своїх дітей вивезти з тих місць, де небезпечно, вони теж хочуть жити. Ну, бачите, яка ситуація виходить. Тому війна дуже вплинула на це, вона не об'єднала, навпаки, погіршила стан.
Частково вирішувати проблеми допомагають громадські організації, які отримують підтримку від міжнародних партнерів. Вони реалізують гуманітарні та освітні проєкти, надають юридичну і психологічну допомогу, сприяють працевлаштуванню.
У нас був проєкт з Офісом омбудсменом, з Радою Європи. Ми виявили триста чотири недокументованих людей, документували вже сто п'ятдесят вісім осіб. Це були і перший паспорт, коли людина досягла вже вісімнадцяти років, там через встановлення особи. Це люди через суд отримують документи, яких взагалі не було, ні свідоцтв про народження, взагалі ніде не зареєстровані. Така кількість людей дуже багата, і нікого це не цікавить.
Та самоорганізації недостатньо. Проблему дискримінації ромів можна побачити і на місцевому, і на державному рівні, а також у повсякденному ставленні суспільства. Часто упередження закладені настільки глибоко, що стають частиною звичайних взаємин між людьми – у побуті, на роботі чи навіть у школі.
По-перше, це потрібно все робити на державному рівні, тому що якщо не буде законодавства, я завжди кажу про кримінальне провадження, про дискримінацію, то ці випадки вони будуть постійно. І від представників влади, і від представників різних структур, і від суспільства. По-перше, влада на місцях, вона показує свою некоректність до будь-якої там національної меншини. От я ще проживаю в місті Мукачево на Закарпатті. Тут самий великий табір, не то що в Україні, а в Європі. І ви не повірите, яка бідність тут, у людей води нема в поселенні. І це не говориться не під час АТО, не під час повномасштабного вторгнення. Це люди так живуть. Ви розумієте, що сама влада не зацікавлена, щоб ця національна спільнота якось жила краще. І тому суспільство вже підтримує це все, тому що нема ніякого, знаєте, як сказати, уголовного наказання за це. Все потрібно робити на державному рівні. Я завжди завжди це, це кажу, і нам потрібен представник у владі, щоб він представляв інтереси ромів, тому що без цього представника дуже тяжко. Не всі ромські родини знають про ромські організації, про те, що ми скільки допомагаємо, скільки е, робимо досліджень, скільки ми говоримо про проблеми ромів. Під час повномасштабного вторгнення тільки от родини, коли ми почали приймати їх, допомагати, вони зрозуміли, що у нас є ромські організації, є ромський прапор, є ромські якісь свята, є багато чого вже зроблено на державному рівні. А про це роми не знають, тому що недовіра до влади у них вона вже давно.
У багатьох громадах великою проблемою залишається саме ізольованість ромських родин. Вони часто живуть окремо від інших мешканців у віддалених районах або на околицях населених пунктів. Через це роми мають обмежений доступ до якісної освіти, медицини, комунальних послуг.
От, наприклад, якщо говорити про Мукачево, то тут немає доступу. Роми живуть дуже ізольовані від суспільства. Дуже. Тому діти не ходять в ніякі кружки, діти не можуть піти в іншу школу, тут є определенна школа для них. А коли я спілкуюся з родинами, вони говорять, що ця школа не дає таку освіту, тому діти туди не хочуть ходити. Немає мотивації для людей, для дітей. Коли закордонні представники ми зустрічаємося, вони запитують, чому Закарпаття поїхало все за кордон. А я одразу кажу, йдемте в поселення, ви побачите, як люди живуть. У них своя війна, розумієте? Вони ні води не бачать, ні будинків у їх нема. Вони самі з чого зроблять містечка таке, там з дітьми по дві, по три родини живуть. Люди ну як сказати, документів не мають, люди освіти не мають, люди дуже замкнуті. Тому, коли я сюди приїхала, я це побачила, і для мене був дуже великий шок, що Донецька область від Закарпаття дуже відрізняється. У нас немає поселень, у нас є вулички, де проживають роми, там компактно. Ну ми разом жили з місцевими людьми, ми як-то здружили, як-то зділилися. Тут повна сегрегація йде, розумієте? Громаду закрили, люди не знають, як живуть вони, вони тільки знають цей стереотип, ага, вони нарожали дітей і виплати получають. А реально там велика кількість людей без документів, і ці діти голодують через те, що їхня мама без документів, розумієте? І їй ніхто не хоче це робити.
Ще одна проблема, яку складно вирішити самостійно, це оформлення компенсації за втрачене внаслідок війни житло.
Велика кількість людей, якщо ми говоримо про В П О, залишилися без житла. Не всіх людей у нас є право власності оформлена, тому що це одна із найголовних проблем е, серед ромів – це право власності. Вони купляють будинку, чи їм дарять, але вони ніколи не дивляться, чи є документи, чи нема. І тому, коли люди втратили свої домівки, зараз проблема стоїть в тому, що люди не можуть отримати виплати на розруйноване житло і придбати собі житло. Це одна із найголовних проблем. І люди винуждені скитатися по світу, тому велика кількість виїжджає за кордон. А там, розумієте, вони не мають освіту, їм дуже тяжко, коли людина не вміє на українському читати, писати і приїжджає в іншу державу, тоді вона не розуміє, що потрібно вивчити законодавство іншої держави, бо вона своїй не знає, що це таке, розумієте? І тоді, виходить, багато випадків, в яких ромські родини, ну, опять, виходить, як агресор якийсь там, я не пойму. А люди не розуміють, що вони не винні в цьому, вони освіти не мають.
Та попри поширені стереотипи про ромів, самі представники спільнот готові до змін. Вони прагнуть здобувати освіту, працювати, брати активну участь у житті своїх громад і країни.
Я можу це чітко сказати, що бажання це є, тому що я тут уже два з половиною роки працюю з людьми. Люди хочуть і працювати, люди хочуть і навчатися, люди хочуть доступ, просто доступ. Дайте доступ до всіх соціальних послуг, дайте нам доступ просто жити нормально, як всі люди, спілкуватись, навчатись, працювати, але, на жаль, цього нема.
Державна служба України з етнополітики та свободи совісті також зазначає, що ромам України потрібне не лише матеріальне забезпечення, а й системні зміни, які дозволять їм жити гідно, відчувати себе повноправними членами українського суспільства та бути частиною толерантної громади. Представники держслужби кажуть, що намагаються оперативно реагувати на запити громад, надавати допомогу та підтримку у вирішенні проблем. Та для більш системного підходу потрібні ресурси, більшість з яких спрямована зараз на оборону та безпеку України.
Algadaya anda mende.
І це про нас.
Від початку повномасштабної війни європейські країни приймають біженців з України, надаючи їм житло, гуманітарну допомогу та можливість почати нове життя в безпеці. Це величезна підтримка, за яку Україна надзвичайно вдячна міжнародним партнерам і державам, які відкрили свої двері для тих, хто постраждав від війни. Проте навіть за кордоном роми-біженці іноді стикаються з дискримінацією. Їм можуть відмовляти в оренді житла та упереджено ставитись на роботі, говорить начальник відділу з питань захисту прав осіб з числа ромської національної спільноти Володимир Кондур. Такі випадки показують, що навіть у безпечному середовищі ромські громади часто залишаються вразливими та потребують додаткової підтримки.
Випадки такі були зафіксовані, нам надавали звіти, це фонд Чиріклі. Ми співпрацюємо, якщо говорити в контексті Офісу уповноваженого і громадського сектору, то є обмін, нам надають іноді свої звіти громадські організації. От дослідження Чиріклі фонд робили, там були випадки в різних країнах Європи на початку міграції. Це була Румунія, це була Молдова, Чехія була, ще кілька країн, де були зафіксовані випадки саме дискримінації за національною ознакою. Це не системні, слава Богу, такі випадки, але вони відбувались. В основному це стосувалося житлових питань, коли не хотіли поселяти родини ромів з України, бачили, що це роми, і давали більш плюс для тих, хто там з, були славянами, не схожі на ромів, скажімо так, тим надавались переваги. На жаль, ще випадки, коли, ну тут більше про соціальну таку складову, коли забирали дітей в ромських родинах. Але там обставини, знаєте, більш треба розбиратися, чи хто в цьому винен, враховуючи законодавство європейських країн, вони більш, скажімо так, направлені на прискіпливий такий погляд на права дитини. І якщо у нас тут ще можуть якось дати можливість там виправити ситуацію, якщо там дитина не ходить в школу або ще там якісь такі дрібні, як для нас, то в той же Німеччині там дуже так чітко визначається, що якщо бачать якісь скарги, там сусіди скаржаться, що в цій родині там не виконуються якісь батьківські обов'язки, просто приходили, забрали дітей. Такі випадки є, але це не говорить про те, що це дискримінація. Це більше про те, наскільки ти в іншій країні повинен поважати ці закони.
Про випадки дискримінації українських ромів за кордоном розповідає і Михайло Білявський, юрист, медіатор фонду «Чиріклі». Він є представником українських біженців, зокрема ромів, які проживають у Баварії.
Починаючи з двадцять другого року, я працюю з українськими біженцями, в тому числі з ромами, які проживають в Баварії. Станом на двадцять другий рік сімдесят відсотків біженців в таборах для біженців складали це саме роми і сінті. На даний час в Баварії, саме в Баварії, проживає близько чотирьох тисяч саме ромів. Найбільше це Закарпаття, Одеська область, Черкаська область і Київська область.
Згідно міжнародного права, усі люди мають рівні права та можливості, проте на практиці часто зустрічається прихована дискримінація. Через це формально рівні умови не завжди перетворюються на реальні можливості для всіх членів суспільства.
Біженці, які перебувають в Німеччині, за національною ознакою їх Ausländerbehörde, це міграційна служба, і поліція не розрізняє, оскільки це є дискримінація, але все-таки є прихована дискримінація, і вони розподіляють там роми, сирійці, афганці. І згідно міжнародного захисту, який надається українцям, в тому числі ромам, вони перебувають під тимчасовим захистом, тобто параграф двадцять чотири. Згідно цього параграфу, всі біженці, в тому числі і роми, отримують соціальну допомогу. На одного дорослого це п'ятсот шістдесят п'ять євро, на дитину двісті п'ятдесят. Кожна сім'я або особа, яка сама приїжджає, забезпечується житлом, медичною допомогою, правом на освіту, це для дітей відвідування дитячих садків, ясел, а для дорослих відвідування інтеграційних курсів. Це стандартна програма для всіх біженців. Але ми бачимо до ромів таке не дуже рівне ставлення, оскільки, якщо, наприклад, приходить на перегляд українська сім'я квартири або ромська, то, відповідно, перевагу надають українській сім'ї. І багато, е, просять від українських родин надати там рекомендацію від якогось попереднього орендаря, але як вони можуть в-, взяти рекомендацію, якщо вони тільки приїхали з України. Або виписку із рахунків, так само, як і виписок з рахунків, якщо їх нічого нема.
Ті родини, які не можуть винайняти житло у Німеччині, проживають у таборах для біженців до тих пір, поки їм не знайдуть соціальне житло, кімнату у гуртожитку або соціальну квартиру. Цей процес може тривати від місяця до двох або навіть трьох років. Тим часом умови в таборах для біженців – це ще одне випробування, каже Михайло Білявський.
Це двохярусні ліжка, в деяких випадках там годують, а зараз вже відмовились від годування і поставили там кухні, і кожна особа готує сама.
Біженцям знайти роботу за кордоном теж буває непросто. Михайло Білявський особисто стикнувся з проявом дискримінації за національною ознакою.
На собі я це відчув. Я закінчив інтеграційні курси, я зак-, я пройшов стажування, і коли мені запропонували роботу управління, типу, соціального захисту населення, і коли я пройшов відповідні всі етапи, було два конкурсанта, я і німець, і мені там один з комісії сказав: ну ти ж циган, для чого тобі ця робота? Відверто так, да. Але після цього я взнав, що йому була жорстка догана за це висловлювання, і мене не взяли на роботу, взяли німця.
Agadayanda mende.
До поширення дискримінаційного ставлення до українців за кордоном активно долучаються росіяни, які розповсюджують мову ворожнечі, маніпулятивні наративи та фейки, підживлюючи негативні стереотипи і послаблюючи солідарність міжнародної спільноти з Україною.
Якщо раніше у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому ми бачили і в суспільстві, і в, в чиновниках таке толерантне відношення, то зараз ми бачимо, дуже різко змінилось через те, що у вас війна в Україні, у нас виросли ціни на продукти, на газ, на світло. Ви винуваті, що війна в Україні. Ми бачимо. Але це я хочу запевнити, що це російська пропаганда, саме російські німці, які проживають в Німеччині, тут дуже залучена така дуже потужна пропаганда. І бачимо в Тіктокі відео, які знімаються проти українців. І бачимо таке пропаганда і в Фейсбук, і Інстаграм, і в Ютубі проти українців. Що саме через війну в Україні, в Європі все життя змінилось. Також бачимо, що е, якщо дитина хоче відвідати дитячий садок, є місце в садку, але відмовляють, не хочуть. Відкрито кажуть е, цигойна, але ми знаємо, що в Німеччині це слово заборонене, навіть карається законом. Але є такі люди, які вживають.
Незважаючи на всі гуманітарні та соціальні проблеми, роми України показують, що вони справжні патріоти, які готові боронити свою землю разом з усіма українцями. Вони воюють на фронті, волонтерять, активно працюють у громадському секторі та підтримують тих, хто постраждав від війни. Але вплив війни на ромські громади все ж є особливо відчутним. Це вразлива соціальна група, яка традиційно стикається з обмеженням власних прав. Часто вони страждають не через власні помилки чи рішення, а через зовнішні обставини, на які не мають впливу. Саме тому наслідки війни для ромської громади потребують особливої уваги та підтримки з боку держави та суспільства. Міжнародні оглядачі та європейські активісти в свою чергу попереджають, що національний план відновлення в Україні наразі не враховує багато проблем, з якими стикаються представники ромського населення. Для ромів, як і для всіх українців, критично важливою є справедлива та інклюзивна повоєнна реконструкція. Це передбачає не лише відновлення зруйнованого, але й подолання системної дискримінації та створення рівних можливостей для різних верств населення.
Конси чел май зурало даштил те авел пимо андал саворе.
Про ромів, які щодня доводять, що є невід'ємною частиною українського суспільства і роблять свій внесок у спільну боротьбу та перемогу, слухайте у наступних випусках спільного проєкту Громадського радіо і Радіо Чирікло. І це про нас. Авторка та ведуча Вікторія Єрмолаєва, звукорежисерка Юлія Соганчі.
І це про нас. Історія і сучасність ромської громади. Подкаст створено за фінансової підтримки Європейського Союзу та Ради Європи. Його зміст є виключно відповідальністю авторів. Погляди, висловлені в цьому подкасті, жодним чином не можуть тлумачитися як такі, що відображають офіційну думку Європейського Союзу чи Ради Європи.